Вітаю, друзі! Е, Сьогодні хочу вам показати новий об'єкт на продаж. А саме це однокімнатна квартира загальною площею тридцять шість квадратів з е, хорошому житловому стані. Є меблі, техніка. Е, Стан заходьте живи. Пралочка. Така у нас кухня оновлена. Витяжка працююча, холодильничок. Все чистенько, акуратно. Ось так у нас виглядає сама кімната. Батарейка замінена. Е, Вікна двокамерні. Нічого лишнього. Так що, якщо у вас будуть якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть та телефонуйте. А місце знаходження — район Хімпарк.